Привіт, малята! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Це сніжиночка чарівниця, і вона запрошує нас з вами на прогулянку до лісу. Вона пропонує допомогти лісовим мешканцям. І для цього вона підготувала для вас завдання. Почнемо з зеленого конверту. Подивимось, що за завдання підготувала для нас сніжинка. У лісі росте багато ялинок, і всі вони різні. Подивіться, які вони. Пустотливий вітерець поздував весь сніг з ялинок, і тепер їм дуже холодно. Малята, давайте допоможемо їм і притрусимо їх сніжком. Знайдіть всі великі сніжинки і покладіть їх на найвищу ялиночку, а маленькі на найнижчу. Який далі слідуючий конверт із завданнями? Так, блакитний. Подивимось, що там. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, по лісі стрибає. Хто це, малята? Це зайчик, і він просить, щоб ми допомогли йому нагодувати його друзів. Скільки морквинок в кошику? Їх багато. А давайте перевіримо, чи вистачить морквинок для усіх зайчиків. Кожному зайчику потрібно дати по одній морквинці. У всіх зайчиків є морквинка. Порахуйте, скільки зайчиків. А скільки морквинок? Зайчиків і морквинок порівну. По скільки морквинок у кожного зайчика? По одній. Отож зайчикам ми допомогли, переходимо до іншого завдання. Цікаво, що підготувала сніжинка в коричневому конверті. Ось ведмедик спить в своїй барлозі. Подивіться, малята, подушка у нього є, а ковдри немає. Напевно, йому холодно. Давайте ми подаруємо з вами ведмедику ковдру. Яка гарна! Але що це, гляньте, мені здається, що на ковдрі є дірки. І щось вони мені нагадують, а вам? Так, ці дірки схожі на геометричні фігури. Давайте ми разом їх залатаємо. Латаючи, називайте фігуру та її колір.
Молодці! Тепер ведмедику буде тепло. Залишився у нас один червоний конверт. Цікаво, що там? Та це ж годівничка. Дітки, яких пташок ви тут бачите? Так, синички, горобчик, снігурі. А порахуйте, будь ласка, скільки горобчиків? Один горобчик. А скільки снігурів? Один, два. Два снігуря. А тепер порахуйте всіх синичок. Одна, дві, три. Три синички. А скільки птахів разом? Разом їх багато. Чудово! Із цим завданням ви справились. Ви виконали всі завдання сніжинки. Вона дуже вам вдячна і пропонує з нею пограти. Пробуйте її спіймати.
Дякую вам, малята, за допомогу. До зустрічі!